Доброго дня. Ану, мої друзі вибігли на прогулянку. Сьогодні такий вітер, ніби й сонечко, але вітер такий прохолодний. Що, малишнята мої? А підсніжники, красунчики. Дивіться. Весна. <clears throat> Весна і на дворі весна. В хаті перебирала цибульку, тиканку. Що таке? Ну, що таке? Коржик. Коржик, іди до мене. Іди сюди, мій хороший. Іди. Ой, ти, красунчик. Нема коли. Каже, я бігаю. А травичку, дивіться, як травичку їдять. Куколка вона їсть травичку. Вітаміни, бачите, от говорять, що собаки знають, що їм потрібно. Подивіться, їсть травичку. Пасеться. Молоденька травичка, і вони пасуться. А ти що хочеш, лютаєш? Ось тюльпани сходять. Та все лізе. Все лізе із землі, дивіться. Все. Ось хоста свої. Воно в мене підсніжників скільки. Не обрізала на зиму. Вон кущі треба хризантеми позрізати буде, як підсохне. Ну, ось так. Троянди. І ось, о, гляньте, як хочеться. Рости треба розсадити. І лілії треба розсадити, воно кущами. Робота буде. Ось весна і піде робота. Ано бігають мої собачки. Куди ти лізеш? Іди сюди, малишня. У садочок уже хочеться. Он, оно. Отак ми гуляємо.
Підріс наш жуть малий. <laughs> Оно бігає. Отак. Не надо, куди ти пішов? Не надо вилазить. Прорили вже воно під ворітьми. Треба знову закривати. А тут теж підсніжники, всі все лізе, все лізе з землі. Подивіться, що тут робиться, гляньте. Все лізе. Куди ти пішов, коржик? Іди сюди, коржик. Не льотай. Ось дивіться, юка, а під юкою воно підсніжники. І ромашка оживає. Все, все оживає. Ось такий весняний день. Доброго всім дня, мирного, доброго, спокійного, якби ж то так, як хочеться. Але будемо надіятися на краще. Вийшла я на прогулянку і вивела своїх друзів. Давно була на подвір'ї, трішки була прихворіла, але зараз, тепер, тепер все в порядку. Сонце на дворі сьогодні гарненьке, але вітерець такий прохолодний. Ну, ось так. Тепер хочу, зараз піду подивлюся, що в моїй там хатині робиться. Давно була, чи там не були гості мишки в нас. Піду зараз гляну і вам покажу. Ой, весна йде, роботи буде багато. Трішки будемо відволікатись від біди нашої. А що ж робити? Ну, ось так. Пішли. Ану, пішли. Отако. Все. Пішла і я далі. Вирішила не йти в ту хату, а йду ось показати вам, який в мене часник і цибулька. Ну, ось так, зараз покажу. О, оце садила цибулю, бачите, рядочки. Це та, що їсти весною буде зелень. Я її посадила тут у садочку з Володею. Але тепер, бачите, яка вона гарненька, треба було більше садити. Ну, нічого.
Нічого страшного. Скільки посадила, стільки і буде. Посадимо весною на сімена. О, на дворі вже на городі вже можна ходити. Підсохло, протряхло. Так, а тепер посадила часник, а він був зійшов. Я так хвилювалася за нього. А дивіться, яка краса. Говорили, що пропаде. Не пропав. Гляньте, стоять рядочки, як дзвіночки. А це ось цибульку садила, радар. Десь син привіз. І йому посадили, і собі посадили. І дивіться, яка вона. Гарненька, та що треба. А тут ось ще два рядки посадили, ні, чи рядок, чи два, два. Два рядки посадили кущової, от довгої такої цибульки. Тільки потрібно буде, бачите, просапати. Бачите? От і все. Цибуля гарна. Отам орали оце поле своє після пшениці. Вітер, вітер на дворі, може й гуде, бо орали поле після пшениці. І воно зелене. Закультивірується, половину посієм сої, а тут на цій стороні хочу посадити картоплю на новому місці. Воно вигулялося. Так, зараз скажу Володі, нехай набира земельки, посіємо перець. Перець сіємо не так, як усі, трішки пізніше, бо в нас у веранді тепло, він швидко сходить. І як я пізніше сію, то не витягується, такий товстенький, гарненький. Он дивіться, яка петрушечка. Так, щавель росте, петрушка є, буде зелений борщ. Ось у бутилки садила рози. Подивилася, як дівчата садять, і я посадила. Ще не відкривала, нехай ще будуть, відкрию, подивлюсь. Але щось зелене там є. Може, не в всіх бутилках, але щось є. Подивіться, які тюльпани в мене сходять. Оце тут в мене все посаджено було тюльпанами. Перекопувала їх От залишала по одному, потім по два, а тепер дивіться, он все в тюльпанах. Буде красота. Потрібно дерева обрізати. Буду, скажу Володі, нехай готує чим обрізати. Ось оце в мене виноград тут. Теж треба, прикривала листячком коріння. Потрібно обрізати. Оця груша геть пропадала. Купили саджанці, а вони не на тих привоях ото робили. Такий дід один продавав. І геть ця груша була пропала. Кажу, Володя, давай колесо і землі побільше. Бо такі тонкі внизу стовбур, що шаталася грушка. Він каже, та вона вже пропала. А дивіться, бачите, не пропала, молоде. Тепер пообрізаю, що пропало. І може буде груша. Цікаво, які будуть тут ягоди. О, ягоди, плоди. <laughs> Плоди, забалакалася. Ну, ось так. Отака в нас погода на дворі. Отаке в мене. Але цікаво після зими пройтись і подивитися, що живе, що не живе. Ось такий щавель відростає. Ще трішки і буду варити зелений борщ. Повигрібаю. Тут ось петрушка в мене. Бачите, теж повигрібати потрібно. Ну, ось так. Все показала вам. Дякую, що ви дивитесь. Всім-всім дякую. Миру, здоров'я і всього того, що ви собі бажаєте. Настрій весняний, вже хочеться щось на дворі робити. Ну, ось так. Так, пока-пока. До зустрічі!